Як кажуть, свято наближається, свято наближається. Ага, наближається весна, сьогодні восьме березня, і запахло весною. Тому я пішла ще буршити насіння. Пакетики, що там в мене є? Але знаєте, що погляд упав у бейсменті, коробочка і от насіння. Насіння. Натурпродукт. Фізаліс. Бачите? Який гарненький зберігся. А чому він зберігся? Тому що він має таку властивість, покривається такою липкою якоюсь е, плівочкою, яка зберігає його від гниття. Бачите? Це восени скидала у відро, чи то в ящик викинула і забула про нього. А це пішла, думаю, ой, пора вже сіяти, а він у мене ще в натуральному вигляді. Це ягідний фізаліс, бачите, теж, е, як кажуть, посох, посох. А якщо відкрити цю коробочку, бачите, який він гарний там. Його й можна їсти, ну але ну, треба всьому дохід, все треба дивитися, вчасно прибрати. Ну, але якщо забули чи десь, бачите, нічого йому немає. Висох, випарувався. Це у цьому. Маш... Сушила спеціально трошечки, бачите? Як? Ізюмчик, ізюмчик. Ось він ізюмчик. Ну, хтось зупиниться, подивиться сорти які. Це, це не декоративний, це фізаліс, який я сіяла, я знаю точно, що це е, оцей ягідний. Бачите, я вже його розпечатала, я взяла дві пачки, одну розпечатала і вже знаю точно, що це. Ось оце томатіло, теж у магазині купила, вибрала насіння. Ну, для любителя, шановні, можна варення так їсти. Оцей ягідний, то куди не зайдете, наклонитесь і ягідку закинете, бо він до самих морозів родить. До самих морозів можете ягідки знайти, аби лиш не змерз, бо як мороз перший, все, на цьому сі скінчило. А ось овочевий теж дуже врожайний, сиплеться, сиплеться. І не бійтеся, що він вам дасть посів. Виполоти легко, бо коріння буде, може, два-три роки давати сходи після себе, але то не проблема. Його легко виполоти. Так що ось вам познайомила вас своїми закромами. Закрома мої. Ось, фізаліс ягідний, бачите, це з теплиці знятий. У двадцять четвертому році я вам показувала, заходьте, дивіться. Оце краса. Так що буду оце сіяти зараз. Посію, аби мати зо п'ять стебел, більше не буду. Ось, тому що нема часу. Ну, все, шановні. Поділилася з вами смакотою і буду до праці. Бувайте здорові, мирного вам неба!